Так, друзі, в цьому відео ми з вами розберемо інтерфейс біржі Binance з телефону. Перше, що вам необхідно, звичайно, це реєстрація і верифікація. Я надію, що ви її вже всі пройшли. Далі є такі кнопки, як гаманець, кошельок. Далі у нас є кнопка обзор, і тут у нас є загальна інформація щодо нашого з вами рахунку. Наприклад, спот, скільки ми тримаємо на споті, скільки на фьючерсах, поповнення і все тому подібне. Далі у нас є такі вкладки з вами, як спотовий гаманець і гаманець поповнення. Перше, на що вам потрібно звернути увагу, якщо ви поповнюєте свої кошти через відділ P2P, наприклад, купуєте активи через Монобанк і вони падають вам на відділ поповнення. Для того, щоб в майбутньому купити крипту, вам необхідно їх перевести з поповнення на спотовий гаманець. Натискаєте максимум і підтвердити перевод. Все. Якщо ви хочете вивести кошти через P2P на Монобанк, Приват, без різниці, вам необхідно з спотового гаманця перевести кошти на поповнення, і потім ви зможете продати ці кошти. Також вам необхідно тут вибрати USDT або ту монету, яку ви будете продавати. Натискаєте максимум, і у вас будуть кошти в гаманцю поповнення. Далі, у нас є такий гаманець, як Web3. Я їм не користуюсь і вам не дуже раджу користуватися цим гаманцем, тому що є Trust Wallet, а Web3 відслідковує біржа, біржу відслідковують поліція, все тому подібне. Якщо ви хочете максимально анонімно працювати, то достатньо Binance і роботи з гаманцем Trust Wallet або MetaMask. Далі, що нам з вами необхідно? Вкладка фьючерси. Якщо ми хочемо з вами перевести кошти в вкладку фьючерси, нам необхідно також натиснути кнопку перевод і зі спотового гаманця або з гаманця поповнення перевести кошти на фьючерсний USDM. Це ми будемо торгувати USDT, монетами USDT, можна сказати, доларами. І тут ми далі відкриваємо позицію шорт, позицію в лонг. У нас є декілька моментів, як ми можемо відкривати ці угоди. Лімітний ордер – це коли ми вказуємо якусь ціну, по якій хочемо, щоб угода відкрилася у нас. 413 тисяч доларів, наприклад, відкриваємо шорт. І у нас буде відкритий ордер до тих пір, поки ціна не дойде до цієї позначки, або він автоматично потім закриється в якийсь певний період часу. Далі, що у нас є ще? У нас є тут кнопка риночний, нам достатньо риночний і лімітний. Риночний — це означає, що угода відразу відкривається після того, як ви натиснете кнопку шорт або лонг по ціні, яка зараз на ринку. Також риночний бере більше комісії за угоду. Натискаємо кнопку шорт, і у нас автоматично відразу угода відкривається. Отак от. Далі вкладку фьючерси ми більш детально розберемо, але для початку вам необхідно торгувати, використовувати лише ізольований вид торговлі і вибирати плече від 10 до 25, не більше, тому що це самі безпечні плечі. Далі ми з вами це розберемо. Далі, що вам необхідно? Якщо ви хочете купувати монети просто, щоб зберігати їх на спотовому гаманцю, вам також необхідно, щоб ваші кошти були не на фьючерсному, а на спотовому гаманцю, потрібно їх перевести. Натискаємо навпаки кнопку максимум, підтвердити перевод. Далі натискаємо кнопку угода, і тут Натискаємо кнопку, скільки ми хочемо купити. Можна просто указати, наприклад, 10 USDT, натискаємо купити. І бачите, у нас лімітний ордер. У нас ціна, як тільки дійде до позначки 41 421 долар, так відразу угоди і виконуються. Або натискаємо риночний ордер, вибираємо ті ж самі 10 доларів, давайте 12, і купити USDT. Все, ми купили на 12 доларів біткоїна. Тепер натискаємо продати. Вводимо 12 і натискаємо продати, моментом відразу продаємо. Ми можемо зліва в верхньому кутку вибирати монети, які хочемо купити, наприклад, AVAX. Натискаємо і купуємо або продаємо. Все, тут максимум все просто. Далі, що вам необхідно? Це відділ P2P. Я детальніше розповім або вже розповів про те, як їм користуватись. Тут вам необхідно, перше, що рекомендую, завжди працювати з мерчантами, щоб не попадатись на скам на початку свого шляху. І, наприклад, вибрати тут банки, через які ви хочете оплатити або на які хочете прийняти кошти. Все. І вибирайте суму, яку ви хочете, наприклад, вивести. Все, тут нічого такого детального вам по інтерфейсу телефону не потрібно. Що на головній сторінці вам необхідно, це ход, гарячі монети, які самі актуальні, BNB, Ethereum, Bitcoin, Solana, показуючи рост, монети, які дуже активно ростуть за минулі 24 години, і ті, які втрачають цінність. Те ж саме. Нові листинги ми можемо побачити, монети, які будуть на біржі. Об'єми за 24 години, капіталізація. Більш детальну інформацію можна знаходити також на CoinMarketCap. Також є така кнопка, як «Ізбрані». Ви, наприклад, натискаєте на ход, вибираєте BNB і в правому верхньому кутку натискаємо зірочку. І все, монета добавлена у нас в ізбрані. Заходимо сюди і бачимо, що у нас тут є монети, які я помітив той самою зірочкою. Так, що вам ще необхідно знати на головній сторінці? Зліва в верхньому кутку у нас є інформація про те, верифікований у вас профіль чи ні. ID, ваш ID, Binance ID, ви його можете скопіювати і без комісії отримувати або відправляти кошти. Як це зробити? В правому верхньому кутку є квадратик з мінусом внутрі, натискаємо на нього, мій QR-код, натискаємо кнопку Send, і сюди ми вставляємо або пошту, на яку зареєстрований чужий аккаунт Binance, або Binance ID, наприклад, натискаємо кнопку Продовжити. Натискаємо, яку суму хочемо перевести, і все. Але не можна <laughs> переводити на свій же гаманець. Те ж саме, якщо ви хочете отримати, ви просто відправляєте цей код людині, у якої є біржа Binance, і вона вам через код, який ви скопіювали в профілі, відправляє вам кошти. Ось через цей верхній код. Далі є реферальна програма. За допомогою цієї програми ви можете запрошувати нових друзів, які будуть реєструватися по вашому посиланню і будуть вам капати якісь бонуси. Скопіювати можна тут, натиснути кнопку і далі це посилання відправляти вашим друзям.
Що ще необхідно в цьому відділі? Тут ми бачимо, що більше сервісів є. Так, що ще нам тут необхідно? Є академія, інформація. Також, якщо ви хочете більше дізнатись про DeFi, про Binance, про блокчейн, про гаманець Web3, ви просто натискаєте, читаєте інформацію, переводите її, і тут дуже багато корисної інформації, яка не буде вам лишньою. Далі, що ще нам з вами необхідно? Ми натискаємо на головну і бачимо, що у нас є ще ринки. Ринки — це те ж саме, як угода. Ми тут можемо знаходити активи, які нас цікавлять на спот. Щоб купувати на спот, робимо аналіз цих монет, бачимо нові монети з гарантії, висока дохідність і все тому подібне. Наприклад, дивіться, ми заходимо в нові і бачимо, є вкладка Earn, заробіток на Binance, прям торгівля і Launchpad. Нас з вами цікавлять іноді лаунчпади. В лаунчпадах можна приймати участь. Далі ми вам розповімо, як саме приймати участь в лаунчпадах. Це також важлива вкладка. І Earn. Наприклад, натискаємо на біткоін. Далі, далі, ок. І бачимо, що ми можемо отримати від біткоїна 0,28% річних прибутку. І далі натискаємо, наприклад, стейкінг, начать стейкінг. Тут ми вибираємо монети, які хочемо закинути, і стейк. Але я не буду їх стейкати. В цьому відділі дуже велика кількість різних монет, які можна застейкати під високі відсотки, щоб в майбутньому ці монети давали вам прибуток. Не просто знаходились у вас на портфелі, а приносили вам прибуток. Також будемо розбирати в наступних відосах більш детальніші способи, інструкції і безпечніші, де можна закидувати просто крипту під зберігання, давати, так скажемо, ліквідність ринку, за що ви будете отримати винагородження в вигляді процентів на ваш гаманець. Просто кошти у вас знаходяться, ви чекаєте, наприклад, ріст, і вам паралельно капають відсотки. Це також дуже крутий інструмент. Також ми спускаємось на головній вниз і бачимо, що ми можемо підписуватись на новини від різних криптонів. От, наприклад, натискаємо кнопку «Підписатись» і внизу, там де головна, будуть завжди новини від людей, на яких ви підписались. Так можна відслідковувати реально крутих трейдерів, реально крутих людей, які дають корисну інформацію, і відслідковувати прямо на Binance всю актуальність новин від криптовалюти. Далі ми заходимо в відділ підписки і бачимо, що всі, на кого ми підписались, тут грузять пости, і ми можемо розглядати ці пости більш детальніше. Далі анонси від Binance. Так, дивимося, що у нас по анонсам. Новини актуальні також від Binance. Академія, це ми вже розбирали. І в ефірі. Дивимося, що у нас є з ефіру. Ну, це така більш інформативна частина. Тут просто можна заходити, дивитися, читати інформацію, щоб розуміти, що зараз відбувається на ринку криптовалют. Те ж саме на CoinMarketCap і на великій кількості різних криптосайтів. Та ж сама інформація в загальному також знаходиться. Єдине, що вам реально необхідне для Binance, це угода, спот, P2P, поповнення криптовалюти через відділ P2P і вкладка фьючерси. Все, в принципі, на цьому все.